Доброго квіткового дня, а точніше сьогодні це буде доброго яблучного дня. Хочу сьогодні з вами розібрати сорти яблук, які в мене є, якісь дати вам, можливо, поради, можливо, ви захочете самі посадити той чи інший сорт. Ну, а тепер давайте все по черзі. Ну, розпочнемо так по порядочку. Так, оце яблуко сорту Golden Delicious. Так, давайте ми її зважимо. Бачимо з вами майже, скільки там, двісті двадцять дев'ять грамів. Ну, щоб ви мали уявлення, ось ще одне яблуко такого сорту. Бачите, воно таке чимсь на білий налив навіть схоже. Велике дуже яблука, маленькі зовсім не було, такого розміру вони були всі. Це у мене вони в цьому році другий рік тільки родиться яблунька, їх не дуже багато. Саме яблуко ну, дуже-дуже величезне. На зрізі, бачите, тоненька така шкірочка у нього. М'якоть дуже соковита, така вона хрумка. Зернистість у неї така середня. Ну, дуже цікавий сорт. Сама яблуня, вона доволі така розлога і на, не, не дуже вона швидко росте. Сама по собі десь біля трьох метрів зараз у мене вона виросла за чотири роки. Це американська селекція Golden Delicious, виведена десь там наприкінці дев'ятнадцятого століття. Яблука можуть зберігатися десь біля п'яти місяців. Наступне – це одне з найвражайніших у мене дерев. Це слава переможцям нашої української селекції. Яблуня, майже всі плоди у неї ось такої форми, розміру. Бачимо тут трошечки такими, наче як розводами. Ось ще приклад плоду. Вони всі як відкалібровані, приблизно однакової форми, однакової забарвлення. І якщо його потерти, не характерний такий блиск воскового покриття. Зважимо давайте.
сто сорок грамів. Єдиний недолік, як на мене, для цього дерева, це те, що у неї гілки ростуть десь під великим таким кутом, нахилом великим. І коли багато-багато яблук на ньому, то доводиться їх підпирати. На самих гілляках там дуже-дуже яблук багато, дуже урожайний сорт. Зараз покажу всередині. Ось такий вигляд соковитий має серединка. Яблуко дуже-дуже хрустке, довго залишається соковитим. І я зберігаю спочатку зверху над погребнею свої яблука, згодом їх опускаю донизу до погреба. То в погребі вони в мене лежать навіть і до лютого місяця можуть долежати в такому самому стані. Солодко, кисло-солодкий такий смак і гарної хрумкої консистенції. Так, наступний сорт — це мега яблуки. Вони величезні, важезні, і на дереві їх росте ну, велика-велика кількість. Це сорт Honey Crisp, він також американської селекції, виведений саме для промислових масштабів. Ну, це десь там в кінці вже двадцятого століття він доволі молодий сорт. Яблучки всі такі великі, всі як відкалібровані, менших майже немає. Оце такі величезні, важезні. Давайте зважимо скільки. триста тридцять шість грамів в одному яблучку. Цей сорт, він продається в деяких супермаркетах навіть, бо я вперше саме там його спробувала, такий сорт, і вирішила його шукати і знайти. Ось така, бачите, у нього трохи кремова серединка. Мають вони дуже-дуже солодкий смак, дуже соковиті і гарна-пригарна лежкість у них. Хани в перекладі це мед, ну, солоденький. Тобто цей сорт так в честь цього і названий. Дерево дуже швидко дає свої плоди. Воно вже на третій рік у мене вже було більше, ніж корзина з таких гарних яблук. Наступний сорт, я думаю, вам вже знайомий, це Чемпіон. У мене є декілька дерев.
На одних деревах він ось такі, наче приплюскли, і більш такого червоного кольору. А на другому дереві, ось бачите, він більш продовгувастий і такі характерні також полосочки. Вони та й тут є, ці полосочки. Більш такі характерні полосочки і трошки інша кубовидна форма і розмір. Бачите, тут вона наче трохи приплюснута, тут інше, а на іншому дереві, також чемпіоні, вони мають ось такий вигляд. В розмірі, бачите, відрізняються. І всі вони, до речі, на яблунці такі не дуже великі. І вони мають таку шероховату поверхню. Ось оці з шероховатою поверхнею найсолодші. Хоч вони малесенькі, але вони настільки соковиті та хрумкі порівняно з усіма іншими. І саме дерево тут більше розлоге, ніж, наприклад, в це і це. Хоча це все три, це чемпіон сорт. Якщо ми зважимо, в принципі, середню вагу, більше це сто дев'яносто шість і середненьке сто п'ятдесят чотири. У розрізі воно. Яблуко дуже зручне брати до школи, наприклад. Ось такий вигляд має, воно, ну, супер-супер запашне. Його, якщо покласти, наприклад, поставити корзину яблук цього сорту і сусіднього, то чутно тільки цей сорт. Воно настільки пахне таким е, яблучно, навіть якимось айвовим, напевно, таким ароматом. Бачите, тоненька шкірочка, також м'яка, дуже хрустка, соковита, солодка, смакові якості відмінні. Так, ще один сорт на огляд – це величезна Симиренко. Це українська селекція, один з найдавніших таких сортів, виведеним нашим селекціонером Симиренка на Черкащині. Він, напевно, найчасто зустрічаємо у нас в Україні, в принципі, сорт. І в Європі він займав багато років поспіль як найгарніший, найсмачніший сорт яблук. Саме для пізнього зберігання. Давайте його розріжемо, побачимо. Їсти та його не треба зараз, бо це більш пізній сорт.
Просто у розрізі хотілося вам показати його. Знімати його треба ось оце зараз, да, це вже останні терміни до середини жовтня. Але вживати їх треба десь вже там ближче до грудня, в грудні лежать вони найдовше і найбільше тоді свої смакові якості відкривають. Ледве не забула про ще один мій улюблений сорт. Тут трошки по-іншому у нього, бачите, зелений низ. Це Айдаред. Справа в тому, що я ще їх не знімаю, ще вони у мене на деревцях є, бо це е, також пізній солодкий сорт. Вони схожі з сусідніми яблучками, так, Славою Переможця, з чемпіоном, але у них трошки інше покриття. Якщо придивитися, там де-не-де ось такі цяточки проглядаються, характерні для сорту Айдаред. Також м'якоть у них дуже соковита і лежать вони дуже-дуже довго. З сорту Слава Переможця, чемпіона, їх у мене найбільше. Я готую сік та повидло яблучне. До речі, для зберігання ось так правильно вирване яблучко, коли у нього є хвостик. Оце я вирвала так, що треба його одразу з'їсти, того що сюди буде затікати якась волога, збиратися конденсат, і яблучка тоді не будуть так довго зберігатися, як того б хотілося. Незалежно від того, до якого б сорту вони належали. Після збору яблука краще десь біля двох тижнів витримати у такому темному, більш прохолодному приміщенні, а тільки потім уже їх відсортувати за розмірами і поскладати потім, ну, якщо тут мені сортувати за розмірами не доведеться, бо вони всі однакові, так? А є ось чемпіон, так, у нього різний розмір може бути за розміром, і поскладати відкаліброване так і ось так. Носиками оціми доверху, хвостиками оціми донизу. Знову ж таки, через те, що тут може збиратися конденсат, або ж навпаки класти ось так бачком. Тоді можна їх буде позберігати. На низ рекомендується покласти якусь Серветочку або газети раніше як клали, і потім їх отак поскладати, щоб зберігалися вони. І опускаю в погреб. В погребі у мене доволі велика вологість, тому воду я не ставлю. Дехто рекомендує поставити і відро води недалечко від яблук. Через чому не рекомендують зберігати просто насипом не відкалібровані? Через те, що вважається, вони не так будуть друг до друга соприкасатися, щоб, до речі, не було ось таких листочків, ніде не залишалося. Як трохи похолодніше, я складу із сіток у ящики, бананки або у пластикові ящики і вже заховаю. Сад обов'язково оброблю після збору урожаю, і буде він відпочивати до весни і набиратися сил.